Бульварами ночі, шукаючи очі, плететься бродяга по краю обочин. В зубах папіроса димить і жевріє, на вулиці сніг і холодом віє. З бушлатом розкритим виставив груди, крок нешвидкий, облизує губи, побачив таверни двері парадні, стиснув кишені пенні останні, свіжість вдихнув на повні груди, двері відкрив, дивиться – люди. Таверна тісна, приглушене світло, тепло розпливлося по тілу, як літом. Кроком вальяжним до барної стійки, пінту пшеничного, дивись, щоб без пінки. Поки чекав він чашу хмільного, підсів чоловік по праву від нього. Весь при собі капелюх Монте-Крісті, краватка, карт'є блискучий на кісті. Парфум перебив запахи джина, замовив два бренді та знизив плечима. Сів й подивився на бродягу печально, не кліпав, мовчав, засмучений явно. Підсунув стакан, що бармен налив, здихнув, як востаннє, й заговорив. Живу, як усі, але трохи краще. Маю машину, сім'ю і багатство, повагу людей, блага на землі, але, як і ти, сижу у таверні. Уже дуже довго не радує все. Хочу щось інше, але все ж не те. Я можу купити усіх і усе, бо все має ціну, якщо ти про це. Я бачив багато людей, ти повір, люблять тебе, поки ти не згорів, потрібен усім, поки в тебе є сили, але заохоче піднімуть на вила. Завжди так було і буде завжди. Я добра не чекаю, і ти теж не жди, продовжував він монолог на мінорі. Його погляд вріс в бродягу, як корінь. Бродяга все слухав і послушно кивав. Потім з кишені цигарку дістав, вони вийшли на двір і закурили. Бродяга взяв слово. А що ви зробили? Коли зрозуміли, що світла немає, втрачено сенс в усьому земному, де та різниця між пеклом та раєм, якщо ви набули до всього оскому? Я жив, як навчав мене батько мій рідний. Потім 6 років навчання у Відні, практика в Лондоні, потім Берлін, двічі у Штати, Делі, Пекін. Не вразило так мене ще нічого, як стояти самому серед двору пустого. Рідного двору, в якому я виріс. Все тут своє, стіни та сирість, запах з кухні вранці в суботу, коли я ще малий і не маю турботи. Батьки молоді, застілля і сміх, фото на пам'ять на Кенон для всіх. Тут всі замовкли і втянули по тязі. Чоловік подивився у очі бродязі, кивнув і пішов, занирнувши в таксі. Рено Логан рушило на трасі пустій. Бродяга стояв ще пару хвилин, дістав телефон із балансом пустим, погортав всі контакти і зупинився. Впав на коліна і снігом умився. Цей чоловік не має нічого, так має все, але серед пустого. Я ж маю номер туди, де чекають, там на бродяг собаки не лають. Дістав ще цигарку і диму втягнув, усміхнувся до себе і в небо глянув. Постояв ще хвилину і мовчки пішов, щасливий від того, що щось віднайшов.